Частина Виноградаря без світла, Подол трішки світить, світиться, Оболонь без світла, Троя десь щось трішки сіяє, лівий берег взагалі, там ось трішки є.
Ворог атакував ракетами всю територію України. В одному з районів Києва є влучання у житлові будинки. За даними мера столиці Віталія Кличка, вибухи пролунали у Печерському районі міста. Уламками ракет пошкоджено три багатоповерхівки.
Ну таке.
Відомо про одного загиблого. Його тіло знайшли під завалами. Кілька ракет збила П П О. Наразі на місці влучань працюють медики та рятувальники. Найбільше влучань зафіксовано у центрі та на півночі країни.
Частина Виноградаря без світла, Подол трішки світить, світиться, Оболонь без світла, Троя десь щось.
У Львові половина міста залишилася без світла. Електрика зникла після прильотів у Житомир. У Харкові зупинилося метро. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури у Рівному. Вибухи зафіксовано у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Волинській та Хмельницькій областях. В Офісі президента заявили, що ситуація критична. За розпорядженням Укренерго енергетики розпочали екстрені відключення світла по всій Україні. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють.
Частина Виноградаря без світла, Подол трішки світить, світиться, Оболонь без світла, Троя десь щось трішки сіяє, лівий берег взагалі, там ось трішки є.
За даними речника повітряних сил Збройних сил України, Росія випустила близько сотні ракет. Таким чином вони перевершили десяте жовтня, коли було випущено вісімдесят чотири ракети. Прокоментував масований обстріл і президент Зеленський.
Ну таке.
Бажаю здоров'я. вісімдесят п'ять ракетних ударів випущено по Україні, по наших містах, в більшості своїй по енергетичній інфраструктурі. Зрозуміло, чого хоче ворог. Він свого не доб'ється. Ще попереду може бути біля двадцяти ударів. Тож дуже прошу вас всіх, бережіть себе і будьте в укриттях. Деякий час знаю, що удари відключили нашу енергетику в багатьох містах нашої держави. Ми працюємо, все відновимо, все переживемо. Слава Україні! Ви молодці!
Україна не йтиме на компроміси із совістю. Президент України представив на саміті джі двадцять десять пропозицій, як досягти миру. Це радіаційна, продовольча та енергетична безпека, звільнення усіх полонених і депортованих. Володимир Зеленський закликав до виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій. Президент наполягає на визнанні спеціального трибуналу щодо злочинної агресії Росії проти України і створення міжнародного механізму для відшкодування усіх збитків, та закликав зупинити екоцид, не допустити ескалації та зафіксувати закінчення війни.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів три, які Росія порушить одразу ж після укладення.
Ворог тисне на сході попри величезні втрати. Росіяни завзято атакують на ділянці фронту від Бахмута до Авдіївки. Саме там, за даними Генерального штабу, сконцентровані наступальні потуги окупантів. Але українські воїни докладають надзусиль, щоб стримати натиск. Лише напередодні відбито ворожі атаки в районі десяти міст і сіл на Луганщині та Донеччині. Росіяни спрямовано знищують забудову з танків та артилерії. Відтак оборонятись в таких умовах стає значно складніше. Але попри все, українські воїни щоденно перемелюють ворога, не дозволяючи йому зайти до важливих міст. Росіяни постійно перекидають поповнення з мобілізованих та кадрових військових. Щоправда, мають клопіт із їх розселенням.
На тимчасово окупованій території Луганської області ворог шукає залишені приватні будинки для заселення в них військовослужбовців, які прибули для поповнення втрат окупаційних підрозділів. Так, в населеному пункті Новоайдар російські загарбники з метою уточнення інформації про покинуте житло роздають місцевим жителям повідомлення з вимогою прибути до так званої адміністрації для уточнення даних.
Окупанти полюють на відьом та залякують кримчан. ефесбівці затримали жителя Севастополя та вже закрили в ізоляторі на два місяці. Чоловіка звинуватили в нібито підготовці підпалу складу паливно-мастильних матеріалів. Його хату обнишпорили окупаційні силовики та цілком очікувано виявили пляшки із запалювальною сумішшю, чорно-білі листівки та підписку на групу в Телеграмі, в якій підозріло лише трохи більше сотні підписників. Севастопольцю закидають нібито підготовку теракту. Росіяни частково відновили рух так званим Кримським мостом. Щоправда, упродовж середи незаконна переправа знову не працюватиме. Окупанти пояснюють це продовженням відновлювальних робіт. Буквально днями вони натягнули на покалічений міст нову частину прольоту. За даними Генштабу, дозвіл на проїзд через нього мають водії легковиків після ретельної перевірки. На поромну переправу допускають лише вантажівки з першочерговими харчами та ліками. Решту змушують їхати через окуповані прифронтові райони Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Нагадаю, окупанти планують запустити рух однією смугою до п'ятого грудня, а двома – до двадцятого.
Після цього будівельники розбиратимуть прольоти лівого боку мосту, ремонт якого хочуть завершити до тридцятого березня наступного року. А от рух залізницею через пошкоджений вибухом міст оптимістично хочуть відновити восени наступного року. Власник кримського сафарі-парку «Тайган», колаборант Олег Зубков може потрапити під українські санкції. Таку пропозицію готує представництво президента України в Автономній Республіці Крим за співучасть у пропаганді війни та підтримку окупантів. Зубков відомий не лише тим, що створив у Криму зоопарк «Казка», а потім сафарі-парк «Тайган», а ще нестійкою політичною орієнтацією. У дві тисячі четвертому році він активно підтримував Віктора Ющенка. Потім раптом став прихильником Юлії Тимошенко. Навіть на її честь назвав тигреня Тігрюля. Після того, як Янукович став президентом, активно агітував за біло-блакитних. А у дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Криму дуже полюбив Росію і розповідав про бойових левів, які будуть боротися за руський мір. Служіння окупантам не врятувало його від буцегарні. Влітку цього року окупанти засудили Зубкова до двох років та трьох місяців позбавлення волі та штрафу у двісті п'ятдесят п'ять тисяч рублів за інцидент у Тайгані, де тигр відкусив пальця дитині. Але вже у жовтні Зубков опинився на волі. Щоб довести свою відданість режиму Путіна, поїхав грабувати Херсонський зоопарк. До Тайгану він привіз сімох єнотів, ламу, віслюка, двох вовчиць, павичів, фазанів, цесарок та навіть білок. Сам Зубков заявив, що тварин до окупованого Криму забрав нібито тимчасово та поверне у повному складі, коли ситуація в Херсоні нормалізується. Зазначимо, що нормалізація, а точніше деокупація не лише Херсонщини, а й Криму вже йде повним ходом. Тож викрадені тварини обов'язково повернуться додому. Представництво готує пропозицію про застосування спеціальних обмежувальних заходів, санкцій проти Олега Зубкова за співучасть у пропаганді війни та підтримку дій окупаційних адміністрацій.
Катерина – волонтерка організації.
До Миколаєва прибув пасажирський потяг з Києва, перший від початку повномасштабного вторгнення. Він курсуватиме по парних числах зі столиці і по непарних з Миколаєва. За словами начальника потяга Богдана Стадника, всього на першому рейсі було орієнтовно півсотні пасажирів. Серед них журналісти та волонтери, зокрема лікарі без кордонів. В Укрзалізниці також анонсували на найближчі дні пасажирські рейси до звільненого Херсона.
Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.